Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги заняття з музеєзнавства на тему «Нові сфери музейної комунікації». Останнім часом у музейній практиці пильна увага приділяється вивченню і аналізу музейної аудиторії за різними параметрами: тематичній зацікавленості музейною інформацією, впливу музею на формування світогляду аудиторії. Для налагодження контакту з відвідувачем музейники звертають увагу на мотиви та потреби відвідування музею, вибудовують активний діалог із музейною аудиторією. Вирішення завдань сучасної музейної комунікації базується на міждисциплінарному підході і потребує залучення музеєзнавчих, педагогічних, соціологічних та психологічних методів дослідження. Результати дослідження різних музеїв підтвердили, що основною формою діалогу в музеї виступає експозиція. Значення має професійний рівень екскурсовода. Найбільший інтерес викликають теми історії та культури. Для молодіжної аудиторії музей розглядається як освітній заклад, однак, розвиваючи музей як центр відпочинку та розважальний заклад, можна значно збільшити кількість відвідувачів цієї вікової категорії. Узагальнення результатів дослідження виявило сучасні тенденції ставлення суспільства до музею, рівень готовності сприйняття ним музейного продукту, окреслило завдання подальшого розвитку музейної комунікації, де соціологічні дослідження сприяють удосконаленню діалогу між музеєм і його аудиторією, розширення форм і методів музейної роботи, впровадження нових інформаційних технологій в діяльність музею, створення товариства сприяння музею, залучення волонтерів. Результативність музейної комунікації залежить від фахового діалогу з відвідувачами. Методи та засоби впливу музеїв на різні категорії відвідувачів, взаємодія музейних установ із іншими суспільними інституціями відносяться до актуальної галузі знань – музейної педагогіки, що включає інноваційні педагогічні технології для інтеграції музейництва в процес творчого розвитку та виховання особистості. Сучасна музейна педагогіка розвивається в руслі проблем музейної комунікації і спрямована на взаємодію музею та суспільства, залучення до вивчення музейних збірок широких верств населення. Наріжним каменем музейної педагогіки є занурення особистості у спеціально організоване предметно-просторове музейне середовище, що включає твори мистецтва, пам'ятки природи, історії тощо. Разом з тим, музейний процес передачі культурних значень і змістів через сприйняття інформації відвідувачами визначається як музейна комунікація.
Нерозривний зв'язок музейної педагогіки та музейної комунікації здійснюється через розгортання експозиційно-виставкової діяльності, підготовку тематичних екскурсій та лекторіїв, організацію музейних клубів та просвітніх програм. Результати розвитку музейної комунікації підтверджують, що музейні колекції виступають не лише невичерпним джерелом для дослідницької діяльності, але є важливим засобом духовного розвитку суспільства, зокрема його підростаючого покоління. Музеї приділяють велику увагу пошуку нових форм і методів роботи з дітьми. Сучасні музейні комунікації та перспективи їх розвитку сприяють вихованню підростаючого покоління на досягненнях історії та культури рідного краю, формуванню музейної культури й традицій системного відвідування музею, використовуючи форми роботи з дитячою аудиторією як безпосередньо в музеї, так і за місцем навчання учнів. Системне налагодження діалогу музею з підростаючим поколінням, формування культури відвідування музейних закладів забезпечує міцні контакти на майбутнє. Перед музеями стоять непрості завдання пошуку креативних форм музейної комунікації. І щоб заохотити сучасного відвідувача прийти до музею, з'являються проекти новаторського характеру. Музеї супроводжують музейні виставки різноманітними поетичними та музичними вечорами, майстер-класами тощо. Широкої підтримки отримала акція «Ніч музеїв». Важливе значення в музейній комунікації, зокрема її опосередкованій формі, відводиться видавничій діяльності музейного закладу, підготовка наукових праць і збірників, довідників та путівників, описів колекцій сприяють поширенню відомостей про збірки музею, його діяльність, поглибленню діалогу між музеєм і відвідувачем. На сьогодні ми маємо досить різноманітну видавничу продукцію музеїв, яка вирізняється широкою проблематикою до участі у виданнях. Залучаються фахівці суміжних галузей науки і культури. Все це сприяє ефективному розвитку комунікативної функції музею. Однією з форм музейної комунікації, спрямованої на залучення відвідувачів, створення освітянської аудиторії, є проведення оглядових і тематичних екскурсій, наукових конференцій, організація виставок, музейних читань, круглих столів, музейних панелей і платформ. Приєднуємося до акцій, таких як Всеукраїнська інформаційно-просвітницька акція «Національний тиждень читання», Тиждень поезії, презентації книг, майстер-класи, творчі зустрічі з художниками та відомими особистостями, концерти, віртуальні та тематичні виставки.
Музей мистецтв розвиває різні форми музейної комунікації, видає набори листівок. Музей самостійно розробляє афіші до виставок, а також створює вітальні колажі для партнерів та друзів музею. Щороку друкуємо календарі з картинами художників-ювілярів, які знаходяться у фондовому зібранні музею. Протягом року проводимо презентації, творчі зустрічі, бесіди, лекції, які поряд із популяризацією музейних колекцій сприяють їх глибокому дослідженню. Як дієвий засіб комунікації з суспільством, музеї активно використовують засоби масової інформації – радіо, телебачення, газети, журнали, інтернет-видання, які допомагають зацікавити громадян до відвідин музеїв. Є сторінки та групи в соціальних мережах, на яких розміщуємо інформацію про всі музейні заходи, які проводить музей. Дослідження доводять, що кількість відвідувань музейно-виставкової експозиції прямо залежна від висвітлення їх в ЗМІ, демонстрації репортажів у телевізійному ефірі, випусків радіотелепередач, повідомлень у пресі. Хоч треба відзначити, що інформації загалом про музеї у медіапросторі України ще досить недостатньо. Її обсяг набагато менший і дуже поступається сюжетам про інші сучасні форми розваг. Перед музейниками стоїть нагальна потреба налагодження систематичного і довготривалого співробітництва та партнерських відносин із засобами масової інформації. Необхідно формувати свій власний імідж у суспільстві сучасними засобами музейного піару. Співпраця музею із ЗМІ через систематичні запрошення на заходи музею із детальною інформацією про них, пошук інформаційного приводу співзвучного інтересу широкої громадськості, участь у інформаційних, розважальних, культурологічних, просвітницько-публіцистичних програмах. Перспективним напрямом у розвитку музейництва є використання інтернет-технологій, що відкривають великі можливості для комунікації музею з широкою аудиторією відвідувачів, ознайомлення їх з матеріалами і духовним культурним надбанням, розширення міжмузейних контактів, інтеграції у світове музейне співтовариство. В інтернеті представлено декілька тисяч музеїв світу. Відрізняючись змістом і якістю виконання, музейні сайти набувають все більш інтерактивного характеру, включають основну інформацію, притягують глядача до спілкування з музеями через анімовані плани, схеми, відеопанорами, зручні пошукові системи, ігри, чати, онлайнову торгівлю квитками, книгами, сувенірами тощо. Проте більшість музейних сайтів представляють собою короткий путівник музеєм, іноді доповнений новинами про поточні та майбутні виставки. При цьому частіше за все на сайті представлені історія музею, інформація для відвідувачів, Постійна експозиція та виставки, рідше освітні програми і наукова інформація в одиничних випадках. Українські музеї тільки починають використовувати такий новий сервіс на своїх сайтах, як віртуальна екскурсія, як додатковий спосіб підвищити відвідування веб-сайту музею, запропонувавши користувачеві унікальну подорож, наприклад, екскурсію по фондах, освітні програми для школи тощо. Інтернет сприяє його інтеграції у систему українських і зарубіжних профільних закладів, відкриває додаткові можливості для презентації своїх колекцій, активізує процес обміну професійною інформацією, розширює можливість залучення нових ресурсів зовні музейної системи, пожвавлює розвиток музею, створює експериментальний майданчик для музейного проєктування, розробки різних музейних моделей. На сторінках музею у соціальних мережах ми розміщуємо віртуальні експозиції, якими запрошуємо відвідувачів до музею. Віртуальний показ дає можливість розглянути музейний експонат більш детально, поєднати музейні предмети із різних музейних збірок, які знаходяться в інших державах. Пропагування музейних збірок та реклама музейного товару вимагає чіткої скоординованої роботи експозиційно-виставкового, просвітницького, фондового, комп'ютерного, маркетингового підрозділів, активної співпраці із засобами масової інформації, розширення музейних контактів у суспільстві. Форми комунікації музею у суспільстві визначаються і специфікою музейних установ як центрів науки і культури з великим потенціалом не лише збереження культурної спадщини, але й розвитку духовних засад суспільства. Музейна комунікація спрямована на те, щоб музей став партнером для науковців у їх дослідженнях, змістовним співбесідником для молоді та цікавим місцем відпочинку для широкої громадськості. Сучасні суспільні виклики вимагають розвитку поряд із традиційними нових напрямів діяльності музею: музейна педагогіка, новітні комунікаційні технології, інформатизація, маркетинг, підприємництво у роботі музею сприяють появі оригінальних комунікацій, які підносять роль музею як соціальної інституції і визначають його особливе місце в соціокультурному просторі сучасного суспільства. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!